У нас на порядку денному чотири питання. Перше питання в нас про програму розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та адаптивного спорту в Уманській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки доповідає Ремез Ольга Григорівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Оскільки за останні півроку було внесено дві великі зміни до закону України про фізичну культуру і спорт. Перша зміна була щодо адаптивного спорту, і друга була зміна про, е, щодо розвитку спорту ветеранів війни. І е, враховуючи те, що наші хлопці-ветерани мають е, сили і бажання, і не то, що сили, а ми дуже задоволені тим, що вони мають таке бажання, оскільки це їх є спортивна реабілітація, психологічне розвантаження, ну і так далі.
І ментальне здоров'я.
І, да, і ментальне здоров'я, то дякую. От, назріла необхідність прийняти таку програму розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та адаптивного спорту в Уманській міській територіальній громаді. Тому що е, е, постійно е, хлопцям їхати на змагання, ми збираємося, чи Галина Михайлівна везе, чи освіта, чи спорт, чи Ірина Григорівна достає свої гроші і відправляє. А е, за останні е, півроку, скільки, як е, вони вже взяли участь у шести змаганнях всеукраїнських, а це тягне за собою виїзди, транспорт, харчування. От, і ми не можемо, да, я ж і кажу, що оплата транспорту, закупівля, зараз я скажу вам точніше, значить, пере, транспортні витрати, перевезення, забезпечення виїзду на змагання всеукраїнського та міжнародного рівня, витрати на організацію, проведення навчально-тренувального процесу, спортивно-масових заходів, закупівля Зараз добавлю, закупівля інвентарю, да, медико-відновлювальних заходів.
Обмундірування чого ж? Ну, спортивного інвентаря.
Тому прошу вас підтримати цю програму. Таким чином ми дамо нашим хлопцям да, можливість брати участь в більш, більшому кількості змагань і розвантажимо таким чином інші наші управління. Це не то, що вони, вони також нам допомагають, бо займаються саме роботою з ветеранами. От і Галина Михайлівна. І
Чи будуть в когось питання до Ольги Григорівни?
Немає.
Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за?
За.
Всі за.
Да.
Дякую. Наступне питання в нас про міську соціальну програму запобігання та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі на період до дві тисячі тридцятого року доповідає Кучер Галина Михайлівна. Галина Михайлівна, будь ласка.
Шановні депутати, голову е, і Катерина Вікторівна, ми підготували програму на засідання сесії е, в зв'язку з тим, що завершився термін попередньої програми, а така програма має бути в кожному місті, і в зв'язку з тим, що у нас є усі структури, які підтримують е, протидію, ну, тобто вирішують питання по протидії домашнього насильства, е, це обов'язкова умова, щоб у кожній територіальній громаді була е, продовжена така програма по протидії домашнього насильства та е, осіб е, на період до тридцятого року.
Так.
Прошу підтримати винесення на сесію.
Ми не будемо виносити, Галина Михайлівна, скажу одразу, на цю сесію ці питання про програму будуть виноситися на чергову сесію, так як і домовлялися з депутатами.
Хорошо. Нема питань.
Але комісію сьогодні пройдемо. Є в когось питання?
Нема.
Ні.
Не, продовжуй.
Лариса Петрівна, будь ласка.
У мене є питання. До самого рішення у мене немає питань. У мене є питання більше до завдань і заходів. У першому нашому розділі, це дуже дрібничка, але там, де у вас пункт другий, здійснювати аналіз та надавати рекомендації щодо виконання умов колективних договорів, мабуть, охорони праці. Бо колективних договорів стоїть комою, потім охороною праці, соціальним захистом. Це виконавці мались на увазі охороною праці?
Ну, звісно.
Ну, а чого вони тоді тут?
Дивіться, ваше речення йде. Здійснювати аналіз, надавати рекомендації щодо виконання умов колективних договорів охоронної праці, соціальним захистом працівників підприємств, установ та організацій.
Ну, охорона праці е, наблюдає за своїми працівниками, проводить інструктаж і дивиться.
Ні, я, я, це, я це розумію. То аналіз буде здійснюватись кого? Вами?
Ні, охороною праці кожного підприємства, установи організації.
Ну, у вас далі, у вас далі, там, де стоїть розділ виконавці, там написано управління праці та соціального захисту.
Ну, контроль здійснює за цим.
Ну, то може виконання цього аналізу перекинути на виконавців, хто буде робити?
Ну, ми не можемо всі підприємства писати. Ми щомісячно ж проводимо з ними заняття, навчання і питаємо за ці питання.
Я це все розумію. Я говорю про сам стиль викладеного цього завдання. Здійснювати аналіз та надавати рекомендації щодо виконання умов колективних договорів охороною праці та соціальним захистом. В цьому реченні виходить, що виконання умов колективних договорів, що вами охороною праці соціальним захистом.
Ми контроль здійснюємо за охороною праці на підприємствах, установах, організаціях.
Правильно. Тобто аналіз, то там, де вам треба, де охорона праці стоїть, управління праці стоїть, а от охорони праці немає. І я б його прибрала, оце охороною праці соціальним захистом, тому що колективних договорів працівників підприємств, установ та організацій.
Хорошо.
Просто виключити це поняття охорони праці. Бо читайте,
Охороною праці забрати, так? Да?
да, бо соціальним захистом, бо у вас вже захист є у виконавця, і охорону праці додати у виконавців. Третій параграф, четвертий.
Ні, не, не можна, не можна, ми не можемо охорону праці туди виконавці додати. Ми оберемо із текста, що охороною праці здійснюється.
А чого ви не можете додати охорону праці?
Тому що ми не можемо писати у рішенні доручення іншим структурам, крім міської ради. А управління праці узагальнює роботу усіх служб охорони праці по місту.
Ну, вибирайте тут.
Угу, хорошо, хорошо. Дякую.
Далі. Пункт третій. У нас іде пункт другий, вірніше. У нас сприяння працевлаштуванню жінок та проведення курсів та тренінгів для жінок. І от у третьому, третій у нас проведення інформаційних, культурно-просвітницьких заходів, конкурсів та конференцій. Залучати молодь до інформаційних та культурно-просвітницьких заходів.
Правильно.
Воно якимось чином на гендерну політику, на гендерність впливає.
Це ми вже перейшли до другого питання?
Це третій розділ вже.
По протидії домашнього насильства?
Ні. Третє питання. У вас третій захід звучить проведення інформаційно-культурних просвітницьких заходів, конференцій та конкурсів.
Ну, хорошо, проводимо це все.
І тут є один захід – залучати молодь до інформаційних культурно-просвітницьких заходів.
Ну, залучаю.
З яких, яких питань?
З усіх питань.
Так у нас програма йде тільки по гендеру, по гендерній рівності.
Ми зараз насильство програму обговорюємо чи гендерну рівність? Гендерна рівність – це третє питання.
А, то в мене немає нічого тоді, бо ми говоримо на різних мовах.
Ну, так. Так. Прошу вибачення.
Все, тоді, якщо немає, тоді ставимо на голосування за рішення про міську соціальну програму запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі на період до дві тисячі тридцятого року. Хто за? Проти, утримався, не голосував. Дякую, всі за. Наступне третє питання про міську соціальну програму протидії торгівлі людьми на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
Аналогічно доповідаю шановним депутатам, що у нас немає випадків торгівлі людьми. Е, Якщо появляються такі випадки, то статус людини надається районною військовою адміністрацією, а ми здійснюємо виплати. Але на сьогоднішній день нікого немає. Але програма така має бути, бо раптом появиться випадок, то виплати ці здійснюються і беруться заяви тільки на підставі цієї програми, яка закінчується в двадцять п'ятому році. Тому я дуже прошу винести цей проект рішення на сесію, щоб прийняти таку програму на двадцять шостий тридцятий роки.
Якщо питань немає по ній, ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, не голосував. Дякую, всі за. І наступне четверте питання про міську соціальну програму з утвердження гендерної рівності на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Галина Михайлівна, будь ласка.
Так. І відповідаю відразу на запитання Лариси Петрівни, тому що да, програма ця також у нас закінчилась на двадцять п'ятому році і просимо прийняти на двадцять шостий тридцятий роки. І ці всі заходи, які ми проводимо спільно із молоддю, щоб виховувати у підростаючого покоління, у жінок, питання по працевлаштуванню, по навчанню, по перенавчанню, по отриманню додаткової кваліфікації, а саме освоїти, опанувати чоловічі професії, це також буде передбачено цими заходами і, і виконуватимемо для того, щоб можна було замінити жінками ті професії, які сьогодні, на жаль, не мають кому вже виконувати. Тому прошу прийняти рішення про те, ну, винести на засідання сесії, щоб ми могли працювати далі.
Лариса Петрівна, тут у вас є питання?
Да.
Кажіть.
Да, я ж сказала, що в мене є.
Да.
Тобто у вас тут виходить інформаційні, культурно-просвітницькі заходи, конференції та конкурси йдуть в розрізі гендерної рівності.
Да. Да. І ми багато про навчання дівчата проходять, їздять на ці всі тренінги.
Ні, тут про навчання немає ні слова. Тут і тут. Інформаційні, культурно-просвітницькі заходи, конференції та конкурси. От у мене просто конкурси питання зацікавили по гендерній рівності.
Проводимо, щоб усі брали участь. Я говорила про навчання наших спеціалістів, які проводять навчання по гендерному.
А там навчання, у вас далі є навчання.
Угу, угу, да, да.
Так є.
Угу.
В четвертому у нас йде реагування на факти домашнього насильства, насильства за ознакою статі, тобто насильства за ознакою статі на робочому місці. Е, ну, домашнє насильство там здебільшого у нас іде ще займається і поліція, але ми поліцію не вписуємо у виконавців.
Не вписуємо, бо ми не можемо давати їх сюди. Соціальні органи місцевого самоврядування узагальнюють усю роботу, в тому числі структур, які по вертикалі підпорядковані.
Я розумію, що міська програма стосується всіх, хто задіяний у цій структурі.
Ну, але доручень ми їм не маємо права давати.
Так, міська програма обов'язкова для виконання всіма структурами. У рішеннях виконкому пишемо іншим, але ми пишемо за згодою. А це взагалі програма, це наш нормативно-правовий акт, відповідно до якого ми живемо і працюємо.
Ніхто не відмовив.
І тим більше, що вони вже цілий підрозділ є для цього створений.
То це ми вертаємося знов до першої програми.
Та ні, це у вас у цій програмі четвертій є четвертий захід.
В гендерній, гендерній рівності?
У вас є четвертий захід – реагування на факти домашнього насильства, насильства за ознакою статі, в тому числі насильства за ознакою статі на робочому місці.
А, так, да, да, є, є, є.
І далі в нас в виконавцях стоїть тільки одне бідне управління праці, яке все на себе буде тягнути, але ще ж є структури. Ну, тут у вас іде національна соціальна психологічна допомога постраждалим, зокрема соціальних послуг, консультування, кризового, екстреного втручання, соціальної профілактики, відповідно потреб спеціалістів мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали під час домашнього насильства. Вести облік сімей, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Вести облік сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, проводити інформаційно-просвітницькі освітні заходи питань протидії щодо насильству щодо жінок та чоловіків. І все будете виконувати тільки ви, ви одні.
Так.
Мається на увазі, що це вже ж не тільки ви займаєтеся, і поліція займається.
Та багато хто займається, і ювенальна.
А чому ви в освітніх заходах і все, і все решта, а ми не додали ще освіту, культуру? Ну, освіта є, тільки програма.
Тому що це питання у повноваженнях нашого управління. Немає у положенні про...
І тільки, і тільки ваша.
Да, тільки в нашому. А ми узагальнюємо всю роботу і проводимо спільно усі заходи, які впливають на ці процеси.
Тобто в міські програми взагалі не включаємо більш нікого, крім вас.
Да. І я тільки, Лариса Петрівна, я вам дякую, я порадюся з...
А чого? Так, так, так ніколи не було в програмах, ну так буде по-новому, мені все рівно.
Ну, всі програми так було, це ж ми ж взяли з того, що...
Ні, ну, нічого.
Але я порадюся із поліцією, чи можна їх включити, бо вони нещодавно створили такий відділ, тут ви праві, я вас підтримую, але я...
Ні, ну коли ви готували, ви ж могли подумати, і ви знаєте тим більше, що ви співпрацюєте з ними. І там є цілі.
Так, у нас дуже хороша, чітка, є в нас, Лариса Петрівна, на виконання цієї програми є рішення виконкому, яке деталізує взаємодію, порядок взаємодії відповідно до цієї програми між іншими службами, і ми його готуємо, і кожен раз обновлюємо рішенням виконкому. Так що я думаю, що ми це врахуємо і будемо працювати так.
Ну, врахуйте, просто я в тому плані, що ви все тільки на себе, хоча всі програми завжди писалися в агентуру.
Дякую.
Далі у мене ще є. Забезпечення надання інформаційно-консультативних послуг з питань планування сім'ї. І знову тільки ви йдете. А що ж ви забули пологовий будинок? Там цілі, вибачте, підрозділи є планування сім'ї, в яких є і школа материнства, і все решта.
Ми нічого не забуваємо, але в попередній програмі не було. Допишемо.
Валентина Михайлівна, ну як не було, то це ж не догма попередня програма. Ну чого ви зразу?
Що я? Я нічого не кажу.
Охорона здоров'я теж займається цими питаннями. Ще й багато чим займається в цьому плані, і ми їх покинули.
Добавимо. Дякую.
Хорошо. Далі, організація та проведення конкурсів, виставок, семінарів та засідань. Проводити конкурс наукових робіт з питань гендерної проблематики серед учнів десятих-одинадцятих класів. А я пропоную додати ще і ну, колишній педагогічний університет. Чому тільки учнів десятих-одинадцятих? Студенти теж гарно вміють писати і наукові роботи, і реферати.
Ну, це зараз трошки складно з цим питанням, кого писати.
Кого писати?
Да. Да. До завершення реорганізації, мабуть.
Я думаю, що складно немає. За погодженням, вибачте, сюди можна підключати і аграрний, сюди можна підключати і педуніверситет, і гуманітарний. І так як і вперше, ще можна медичний коледж підключати, і сюди точно так же. Це було б досить цікаво, не тільки наукову роботу писати, бо тут наукові роботи тут вже йде. От. Наукова робота – це мала учнівська академія, виходить, як одинадцятий клас. А вони ще краще написали і реферати, а от студенти могли б уже теж, тому що в них же ж є, що вони можуть зайнятися і почати свою наукову. Мені було б, наприклад, досить цікаво, якби включили сюди студентів.
Лариса Петрівна, я пропоную програму з утвердження гендерної рівності зараз проголосувати на доопрацювання і розглянути доопрацьовану на наступній комісії. Все рівно ми її маємо виносити на чергову сесію, яка відбудеться в грудні. Да, Олена Михайлівна?
На чергову? На чергову?
Ну, так як ми й домовлялися, що ми всі програми виносимо на чергову сесію.
Добре, так, ще одне. Тут тільки виправити треба. Це у шостому буде третій розділ. Там проводити семінари, тренінги, засідання круглого стола, засідань творчих об'єднань, виправте його, поставте його, проводити семінари, тренінги, засідання круглого стола, творчих об'єднань, тобто лишнє засідання викресліть.
Хорошо. Дякую.
Так, тут, тут у нас от знову йде тільки управління праці і освіта. Я знову все-таки поцікавилась, можна з Оксаною Кравченкою переговорити, я думаю, що її студенти гарно долучилися.
Немає в неї студентів, вона не очолює це. Вона не декан.
Та я знаю, що вона не декан. Просто переговорити в неї, в неї учні, в неї є студенти, переговоріть з деканом.
Ну, то нащо ж мені її трогати?
Декан, до речі, дуже працював декан.
Я, Лариса, вибачте, що перебиваю, я переговорю, чи можу я включати у виконання міських програм структури, які не підпорядковані міській раді.
А в рішення виконкому можна включати?
Там є погодження з ними, і вони підписуються, дають згоду. Як на...
Ну, точно так же і точно так же програму.
Да. І от як ми будемо на виконання цієї е, програми, затвердженої міською радою, робити рішення виконкому, ми тоді йдемо з ними, узгоджуємо і просимо навіть їхні пункти. І тоді це буде більш правильно, і вже завершиться та реорганізація.
Програмі у вас вже є заходи і завдання. Що ще, яке ще рішення виконкому? Ще один план будете затверджувати рішення виконкому.
Буває таке, що нам треба для порядку взаємодії додаткові положення, порядки приймаємо, навіть на конкретні заходи ми приймаємо або рішення виконкому, або розпорядження міського голови.
Так, далі. Ірина Вікторівна, в мене є питання, можливо, я від життя відстала.
Кажіть.
або вже динозавр. Подивіться все-таки в порядку програм, наскільки я пам'ятаю, що там включаються всі структури, які живуть у нашому місті, які можуть бути долучені за попереднім, звичайно, погодженням.
Угу.
Тепер у мене ще одне питання. Ми з вами розглядаємо взагалі-то гендерну рівність. Але от у сьомому заході, третій наш захід, який йде, він вже стосується більше осіб з інвалідністю.
Осіб.
Щороку проводити заходи до Дня осіб з інвалідністю, а саме виставки, виставки творчих робіт, створених власноруч, шахового, шашкового турніру, турніру настільного тенісу серед осіб з інвалідністю, тренінг, засідань круглих столів.
Осіб!
У нас же є ціла програма про інвалідність, тож ми її гендерність включили.
Бо це теж важливо. У нас багато переплітається програм і пунктів. Бо гендерне поняття
Я не знаю, якщо програма є окрема з інвалідністю, можна, а тут іде гендерна,
нема у нас окремої програми з інвалідністю.
проводити всі ці заходи у нас є, Галина Михайлівна. І ви їх проводите, слава Богу, вже досить гарно, і
Лариса Петрівна, це поняття включає в себе, я не буду сперечатися, але це невід'ємна частина проведення різноманітних заходів для встановлення гендерної рівності, щоб і чоловік, і жінки, і діти, і молодь мали право відповідно до цієї програми займатися незалежно від віку, від статі, від е, стану здоров'я цими всіма ділами. Це називається гендерна рівність. Тому ми не маємо права з огляду на те, що сьогодні йде національна стратегія безбар'єрності, упустити навіть у цій програмі питання е, осіб з інвалідністю. Пожалуйста, я вас дуже прошу.
де, де стосується гендерну рівність для чоловіків.
Да, да, в тому числі, да, да, так, так. Це гендерна рівність, це не тільки чоловіки.
Галина Василівна, Галина Василівна, зайди мені швиденько визначення гендерної рівності. В телефоні зайди мені, бо я на своєму говорю, будь ласка. Далі у мене безбар'єрний публічний простір. У нас є розділ.
Хорошо. Добре, що він є.
Ні, так ми його знову включили. У нас теж, у нас що, теж немає по бар'єр, по безбар'єрному простору, немає ніяких заходів?
У цій програмі це також має бути обов'язково, Лариса Петрівна.
Що треба наперед?
От так як у нас, як у програмі «Турбота», є ще окремі і ці самі пункти у програмі захисників, захисниць, ці ж самі питання у безбар'єрній, у безбар'єрній Умань, вони перекликаються, але вони мають бути, ці пункти, у кожній програмі, яка стосується тої чи іншої категорії людей.
Та я це все розумію. Ну ми йдемо про гендерну рівність чоловіків і жінок. То що, безбар'єрний простір дати ще рівність чоловіка та жінок?
Да, да, я ж, ви ж були чи не були? Гендерна рівність, безбар'єрний простір у туалетах. Один туалет на всі унісекс. Має бути.
У мене питання не на засипку, а просто так уже. Якщо у нас визначено вже по туалетам, то у нас буде гендерна рівність, що повинен бути простір туалет для чоловіків і для жінок. Для міста це проблема. По туалетам я вами підняла, щоб ви підняли інше питання, щоб у всіх громадських будівлях були туалети для загального користування. А безбар'єрна у нас ціла програма є безбар'єрна Умань. Далі. А, ну, знову ж, безбар'єрний доступ до будівель громадського здоров'я все йде.
Господи Боже, хуже горя не було.
А що ви тільки написали, що знову управління праці і відділ житлово-комунального господарства цим займається?
А кого?
Забезпечити безбар'єрний доступ до будівель та громадського транспорту маломобільним групам населення, матерям з дитячими, а може, якщо ми його з вами розглядаємо, ще хтось є відповідальний, точно так же, як і створення кімнат для годування, перевдягання, перевдягання малюків і годування. А що там немає тоді підприємства, якщо ми пишемо державних і комунальних закладах і громадських?
Ну, добавимо. Тут я з вами погоджуюся, Лариса Петрівна. Добавимо. І архітектуру добавимо.
Слава Богу. Слава Богу.
Так.
По принципу, що мене ви почули, за помову. Так, проведення гендерного аналізу реалізації державної політики у сфері гендерної рівності. Ну, тут абсолютно вірно, і все остальне вірно.
Тоді е, пропоную за це питання голосуємо на доопрацювання і на наступній комісії розглянемо проект рішення з усіма доопрацюваннями і зауваженнями. Хто за?
Побажання.
За побажанням, так. Всі за. Дякую. Сесія в нас в п'ятницю о дев'ятій годині ранку. Всіх чекаємо.
Дякую.
Всім гарного дня.
Валентина Васильівна, на.